Ще більше здешевити процес створення декоративної шпаклівки, і тому я шукаю шпаклівка стартова, шпаклівка фінішна. І буде коштувати цементна. Ходімо далі. З самого початку, як я почала робити декоративну шпаклівку, я теж використала сипучі суміші старту, фінішну шпаклівку, і за допомогою клею П В А все це з'єдналося і води. І я вам зараз покажу, що в мене вийшло. Готової шпаклівки на частини стіни мені не вистачило, і я зробила цю суміш самостійно. Вона така ж сама міцна, як і з готової акрилової шпаклівки.
Ось о.
А фініш КНАУ є?
Є.
Так, триста одна гривня.
Ну він, він іде бежевий, він не буде під декоративку.
А, ну, тобто ж вона все рівно фарбується, яка різниця?
Ну, по бежеву воно буде по, по, покраски все одно видавати тон змінювати. А покраску йде білу, треба брати.
Білу, фінішну білу. А стартова вона ж теж не біла.
Да, фі... А вона без, вона без, ні, вона бежева йде.
Беж. Добре, а яку ви мені радите фінішну білу?
Вона йде су- супер біла, вона хорошо лягає, вона е, укріпляюча буде крепко.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.
І приблизно умовно можна підрахувати, що знадобиться дев'ятсот гривень для створення шпаклівки власними руками на великі об'єми, що значно дешевше, аніж купувати в відрах.